Вперше куштую морозиво мочі. Чи моті, не знаю, хто його розбере, я не розбираюся. В нашому сільському магазині ось ця пачечка стоїла 150 гривень. Я погуглила навіть просто в супермаркетах, ціна не сильно різниця, 140-150 гривень. Отож, зараз будемо куштувати. Справжнє моті я куштувала, мені дуже подобається і не один раз, різні смаки, але от саме морозиво буду куштувати вперше. Отже, поїхали. Ух ти! Дуже гарнесенько воно виглядає, ось так от запаковано. Діти вже потрусили, воно вже в мене там перевернулося 150 разів. Краса, просто краса. Боже, прилипло. Невдача. З магазину я його принесла, воно в мене трішки полежало на столі. І от текстура така сама, як у того самого моті. Бачите? Вона така липка. Тобто, я так розумію, це просто взяли тісто з моті, а в начинку поклали саме морозиво. Ну, скуштуємо. Краса. Ну, тобто так, як я думала, так і є. Тут рисове тісто, всередині начинка і морозиво. В принципі, непогано. Не прям вау-ефект, який я очікувала. Класичні тістечка мені подобаються більше. А ви пишіть в коментарях, чи куштували таке морозиво моті і чи смакує воно вам.